Комбінаторні задачі — це такі задачі, які мають багато комбінацій розв'язку. Наприклад, друзі пішли в кінотеатр. В кінотеатрі демонструють 4 художніх фільми і 5 анімаційних. Скільки варіантів вибору одного фільму перегляду є у друзів? Друзі пішли або на художній, або на анімаційний, або на один із цих фільмів, або на один із цих фільмів. Отже, в них є 4 плюс 5 дорівнює 9 варіантів вибору подивитися одне кіно. Для розв'язання цієї задачі ми скористалися правилом додавання. До початку сеансу діти пішли в кав'ярню, де їм було запропоновано 3 види напоїв, шоколад, чай, капучино і 5 видів тістечка. Друзі мають можливість вибрати один напій і одне тістечко. Скільки в них є варіантів? Шоколад і перше тістечко, шоколад і друге, шоколад і третє, четверте і п'яте. Отже, вибрати один напій і одне тістечко можна 3 помножити на 5 – 15 варіантів вибору одного напою і одного тістечка. Отже, ми з вами можемо сформулювати правило. Якщо об'єкт X можна позначити літерою А, а об'єкт Y – B, тоді вибір X або Y можна здійснювати А плюс Б способами. А вибір X і Y можна здійснювати А помножити на Б способами. Приклади комбінаторних задач є розклад уроків, є меню в шкільному ресторані. А які ви знаєте приклади комбінаторних задач?